До Тайваню наближається тридцять три китайських літаки та тридцять один корабель. Про це нам повідомляє одне з видань. У Китаї кажуть, що ці навчання спрямовані на те, щоб надіслати серйозне попередження. Також Пекін заявив, що ті, хто підтримує незалежність Тайваню, залишаться з пробитими головами та пролитою кров'ю. На основі, на острові у відповідь розгорнули протикорабельні ракети.
Китай розпочав дводенні військові навчання навколо Тайваню, назвавши їх суворим покаранням за сепаратистські дії самокерованого острова. Навчання розпочалися через три дні після інавгурації президента Вільяма Лая, який закликав Китай припинити загрожувати острову і визнати існування його демократії. Китай розглядає Тайвань як сепаратистську провінцію, яка з часом перейде під контроль Пекіна, але острів вважає себе окремим. Міністерство оборони Тайваню засудило китайські навчання як ірраціональні провокації. Тайбей відправив військово-морські, військово-повітряні і сухопутні сили для захисту суверенітету острова, заявило Міністерство оборони. За словами тайванських військових експертів, під час навчань у четвер вперше була змодельована повномасштабна атака, а не економічна блокада.
Нагадаю, Китай розпочав масштабні військові навчання навколо Тайваню. К Н Р, яка вважає острів частиною республіки, пригрозив прихильникам незалежності Тайваню. Також Пекін зазначив, що навчання є серйозним попередженням. У маневрах, які отримали назву Joint Sword двадцять двадцять чотири A, беруть участь армія, флот, авіація та ракетні сили. Очікується, що воно відбудеться з четверга по п'ятницю. Водночас низка українських телеграм-каналів поширюють пост акаунту Global Press в соцмережі X про те, що Китай вторгнеться на Тайвань на початку червня. При цьому акаунт посилається на свої неназвані джерела. Це видання Global Press позиціонує себе як ЗМІ, однак згадок про нього в мережі майже немає. При цьому сторінка в Твіттері, тобі ж X, має блакитний прапорець. Раніше ним позначали перевірені акаунти зірок, ЗМІ чи організацій, а тепер її можна отримати просто підписавшись на X Premium. Що цікавого ще в цій ситуації? Наприклад, видання Bloomberg нам каже, що компанії ес е ем ел і Т С М С можуть вимкнути верстати для виробництва мікросхем, якщо Китай вторгнеться на Тайвань. Все складно, але давайте спробуємо розібратися. Тобто дві компанії існують: ей ес ем ел з Нідерландів та ес ем Це з Тайваню можуть відключити вони свої спеціальні машини, які роблять надсучасні мікросхеми. Це призведе до того, що нові телефони, комп'ютери та інші пристрої не зможуть випускати. Ціни на електроніку різко зростуть, світова економіка може постраждати.
Чиновники з уряду Сполучених Штатів Америки в приватному порядку висловили занепокоєння своїм голландським і тайванським колегам щодо того, що станеться, якщо китайська агресія переросте в напад на острів, відповідальний за виробництво переважної більшості передових напівпровідників у світі. Дистанційне вимкнення застосовується до лінійки ультрафіолетових машин A S M L, що базується в Нідерландах і відома в галузі як E U V, для якої T S M C є найбільшим клієнтом. E U V використовують високочастотні світлові хвилі для друку найменших транзисторів мікросхем, створюючи мікросхеми для штучного інтелекту, а також для більш чутливих військових застосувань.
Саме на вимогу Сполучених Штатів цього року Нідерланди почали припиняти експорт найсучасніших верстатів для виробництва оцих самих мікросхем компанії ес ем ел. Ще до того, як ця заборона набула чинності, американські чиновники попросили ес ем ел скасувати деякі раніше заплановані поставки китайським клієнтам, повідомляє Bloomberg News. Компанія очікує, що на п'ятнадцять відсотків цьогорічних продажів до Китаю вплинуть а, останні заходи експортного контролю.
Дані свідчать, що обмеження, можливо, з'явилися надто пізно, щоб зупинити китайський прогрес. Минулого року компанія Huawei Technologies Co. випустила смартфон, який мав конкурувати з iPhone від Apple Incorporated, з використанням чіпів, виготовлених на старих A S M L принтерах, у поєднанні з інструментами від двох американських постачальників, повідомило в жовтні агентство Bloomberg News після того, як провело розбір телефону. Пекін зробив технологічну самодостатність національним пріоритетом, і зусилля Huawei з розвитку вітчизняної розробки та виробництва мікросхем отримали підтримку уряду. Адміністрація Байдена також прагне збільшити виробництво напівпровідників на американській землі, пообіцявши виробникам мікросхем тридцять дев'ять мільярдів доларів у вигляді грантів, щоб застрахуватися від будь-яких майбутніх перебоїв у ланцюжку поставок.
Ну і що сказати, друзі, насправді війна триває, і ми зараз просто подивилися на війну з іншого боку. Якщо ми говоримо про нашу ситуацію, то ми конкретно розуміємо, що це війна, є ворог, зрозуміло, які інструменти він використовує, і це абсолютно доісторична війна в тому сенсі, що просто варварським методом а, оцією ордою Путін захотів захопити нашу територію. То інші країни, які Ну, дивляться хоча б на кроки два вперед і розуміють, де саме захована сила, не в якомусь, знаєте, розбитому Бахмуті чи Вовчанську на вижженій землі. Вони точно розуміють, що сила в технологіях. А технології – це багато грошей. А, а технології – це ще про людський ресурс, про розум людський, який виготовляє ці технології. А, а просто люди, які щось розуміють в цьому питанні, вони, ну, звісно, будуть шукати місце, де зможуть розвинутися, і в технологічному сенсі в тому числі. Тому от ми з вами е, прочитали цю новину і зрозуміли, що зараз відбувається оця війна між е, великими країнами, але її, можливо, не так помітно, але вона достатньо суттєва. Е, Війна технологій відбувається, і вона ще в самому своєму розпалі знаходиться.